Друзі, усіх вітаємо. Ви слухаєте онлайн-хвилю Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Інна Кічуткіна та Сашко Охріменко. І як ми і обіцяли, у нашій студії неймовірна співачка, волонтерка Аня Добриднєва. Привіт!
Доброго раночку, доброго. А можна я встану, да?
Так, легко.
Щоб краще розподілилася енергія.
Вза... То тоді я вже встану.
Ні, ти можеш сидіти.
Тоді вже всі будемо стояти.
Просто... <laughs> Ні, не тр... друзі, не треба. Я просто знаю, як в мене розподіляється енергія по організму, тому мені краще...
Та нормально.
А, там, да.
Чекай, ти ж будеш нею ділитися? А як я приймати її буду сидячи?
Ну, <laughs> ну, давайте ці хвилі запускати вже до всіх слухачів, які зараз нас чують і нас бачать у трансляції.
<laughs> Та, та.
Доброго раночку, гарного настрою.
Так, доброго ранку. Ми вчора е, дивилися, переглядали твою стрічку в Інстаграмі більш детально, тому що ми її переглядаємо постійно. А вчора більш детально і е, щось заговорили з Інною, коли ти в нас останнього разу була, це був жовтень, і ми такі, ого, типу, тільки що наче.
Дякую. Ого, точно.
От, і в тебе дуже багато всього відбулося за цей час. Я думаю, що зараз про то все якось спробуємо поговорити, та спробуємо втиснути.
Ну, давайте спробуємо. Дуже багато чого дійсно відбулося. Кожен концерт, він як...
Кожен концерт. Ми рахували вчора просто вся Україна і, і кругом, і кругом, кругом. Що найбільше запам'яталося з того всього?
Е, ти маєш на увазі з концертів?
Так, благодійні концерти. А я, я потім запитаю те, що мене цікавить найбільше.
Ага.
Може, щось інше, так.
Ой, дуже цікаво. Ну, насправді вже на даний час було понад сто благодійних концертів, це тринадцять областей України, і насправді кожен концерт – це окрема історія, тому що, по-перше, і до концерту, і після концерту дуже багато розмов з місцевими мешканцями, і дуже багато обіймашок після концертів, це теж дуже багато історій, тому, друзі, я все це в собі тримаю, і насправді пісню, яку зараз ви почуєте, з якою я прийшла з прем'єрою, вона, от, це, це та енергія, яка, якою хочеться, ну, ще додати більше мотивації, ще більше от так от всіх емоційно обійняти.
Так.
Тому, ну, я навіть не знаю, я не можу виділити якийсь один концерт, який найбільше запам'ятався.
А я, а я можу, тому що мене найбільше здивувало те, що ти в свій день народження, а, двадцять третього грудня, два концерти провела.
А, да, в мене було два концерти, здається. Так, так.
І ми так вчора, типу, день
<laughs>
Come on!
народження, два концерти.
Можливість десь відпочити, я не знаю, там просто вдома закритися, двері, вікна, телефон вимкнути і просто відпочити від всіх. Ти навпаки.
Відпочити це на, на, так, на довоєнній мові якійсь. Я не розумію, що це таке.
Ага, так.
<laughs> Я вже не пам'ятаю.
А як ти це рішення прийняла? Ну, типу, як це, де це з'явилося? В, в своє день народження два концерти провести.
Ну, насправді, я поставила в графік один концерт, потім, ну, до діток треба поїхати в дитячий будинок, їх привітати з новорічними святами.
То, що день народження, то ти навіть туди не дивилася вже.
А я, я взагалі, ну, не те, що не можу сказати, що я забула, але я вже потім подивилася по графіку, думала, о, клас, два концерти, день народження, окей.
Ага.
<laughs> Ну, дуже класно.
Нормально. І як тобі?
Ну, я просто вже до цього настільки звикла. Ну, ще, насправді, і до війни, бо в мене двадцять третього грудня день народження, це завжди е, період корпоративів, якихось е, святкувань новорічних. Тому е, я вже дуже-дуже давно не святкую день народження саме там вдома з друзями, це завжди сцена.
Угу.
А тут, тим більше, ще й благодійні концерти, це якась взагалі інша, ну, інша мета усього. І, ну, класно дуже.
Так, на жаль, цього року, я думаю, що корпоративів було взагалі по мінімуму, якщо вони, в принципі, були.
Не було.
Так, і, і, і були...
Це теж довоєнна мова, якась корпоратива, що це таке?
Так. Було дуже багато благодійних саме.
Е, вчора ти презентувала свою нову роботу «Ми з України».
Так. Угу.
Розкажи, про, про що цей проєкт?
Цей проект спрямований на допомогу Україні, на підтримку Збройних сил України, саме тому що сто відсотків роялті з цієї пісні буде направлено на, на допомогу зе ес у. Тобто це, ну, такий теж ще один благодійний проєкт в моєму житті під час війни. І бажано, щоб всі люди, ну, бажано, <laughs> бажано, це таке моє душевне бажання дуже сильне, як артиста, щоб цю пісню слухали якомога більше на офіційних платформах і дивилися, переглядали відео на моєму ютуб-каналі, тому що всі роялті будуть збиратися. І, ну, тобто це такі теж потужні донати, насправді, ваші перегляди, ваше прослуховування. Тому
Де прослуховувати? На всіх платформах цифрових, та?
на всіх платформах офіційних, так, так.
Та, а...
Просто хочеться пояснити людям, там не всі, не всі розуміють слово роялті. Тобто, якщо людина заходить на якусь музичну платформу і дивиться твоє відео, кошти переходять.
Ну, тобто, да, є, да, да, да. Ну, наприклад, ви підписані там на Spotify або на Apple Music.
Та.
Тобто ви за додаткове прослуховування нічого не платите. Ви просто на це підписані, і от ви слухаєте пісню, і гроші збирає дистриб'ютор, і потім всі ці сто відсотків коштів, вони перераховуються, ми визначаємо, куди саме, ну, кому саме допомагати, і от перераховуються. Тобто нічого додаткового не треба робити, гроші витрачати ні на що не потрібно.
Угу.
Ось, ну, тобто роялті – це взагалі заробіток артиста, от, зараз під час війни. Ось, і... Але от можна спрямувати їх і на якусь корисну дію. <laughs>
Та. Це твоя третя вже композиція з початку повномасштабної війни, так?
Так, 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 так.
Як в тебе більше ста, сто тринадцять, так? Ти сказала, концертів було.
Більше ста, от, ну, до речі, е, так, на цьому тижні взагалі, офі...
Більше ста.
ну, типу, буде сто концертів за моїм графіком, за моїм підрахунком, але мої колеги, от команда, з якими я їжджу, вони кажуть, що, Ань, ти щось неправильно рахуєш, то в тебе набагато більше.
Ага.
І, ну, я не знаю, треба ще сісти порахувати, але, ну, от приблизно от, от така цифра.
Так, тобто і концерти, там, я так розумію, що якщо розділити, та, триста, скоро вже буде там триста шістдесят днів війни, сто концертів, ну це раз в три дні там концерт, грубо кажучи.
Да, буває навіть і е, в мене було і три концерти в день. Ну, тобто були переноси якісь через обстріли або через вимкнення світла, у нас
Ага, ну, та, я розумію.
Як ти
там т-т-т.
Я, я до того, що та, що ще й три пісні, якби, випустити, це, ну, не хухри-мухри під час
встигаєш?
Не хухри-мухри, як то класне слово таке, не хухри-мухри.
такої е, війни. <laughs> Та,
Це його улюблене.
та, ну, і, і під час війни, і під час такої великої кількості концертів, саме ця пісня, саме цей трек, звідки ідея і, і, і натхнення, і взагалі.
До речі, дуже, от, знову ж таки, наші українські реалії. Ми записували цей трек вночі.
Тому що вимкнення світла і іншого шансу це зробити ми просто не мали. Тобто ми збиралися з командою і писали все це вночі на студії. Дуже всім величезна подяка. Говор Студіо, Говор Продакшн, який мені допоміг зробити цей трек. Це теж для них волонтерський проект, тому що вони дізналися про благодійну мету і такі, все, ми з тобою, ми підтримуємо. Тому от, отак от.
Угу. А вже є і відео.
Угу. Так, вже є відео.
Вже є відео. Ми дивилися вчора. Так само вчора презентація, там за добу а, півтори тисячі переглядів, якщо я не помиляюся, близько. А, зразу багато
От воїн, який там в тебе в кадрі, хто це?
Це доброволець, який з першого дня пішов захищати нашу країну. Він служить у добровольчому батальйоні «Госпітальєри», але більше я нічого про нього не скажу, тому що я пообіцяла. Я пообіцяла не показувати його обличчя, і тобто, ну, дотримуюсь обіцянки, і все там окей.
не можна.
Да, не можна.
Взагалі, підтримуємо тільки.
Він одразу погодився.
Так, звичайно, ну, звичайно.
Знаєш, може там зайнятий, чи там...
Ну,
Та зараз, слухай, зараз така тенденція, що зразу військовим видають там якісь відпустки, вихідні, знаєш, типу, а, в кліпі зніматись? Давай, можна.
ну, він просто на цей час, на, на, на час зйомки був тут, тому так от, да, да.
Угу. Ну, круто, круто, насправді. А в мене питання наступне. Там в тебе якась нова зачіска е, в цій пісні, в цьому кліпі.
Так, у мене там дві нові зачіски з'явилися, ну да.
Так? Так, це, ну, є така теорія, просто коли дівчина змінює собі зачіску, в неї щось кардинальне в житті змінюється.
Ну, у мене кожен, кожен день кардинально щось в житті змінюється, таке відчуття.
Ні?
От насправді я дуже люблю експериментувати з образами, мені подобається, ну, взагалі таке поняття, як стиль, я обожнюю українських дизайнерів, і там е, я теж до опису в, в кліпі написала, е, які ідеї використала, яких дизайнерів зафрендила вже, і тому, от, якщо вам цікаві ці образи, можете зайти почитати.
Угу.
Ну, це дуже, дуже класно. І там, до речі, з'являється...
Мені...
Ой, можна я розкажу?
Ну, давай.
А, тому що там, там піджак з нашої колекції патріотичної, яку я зробила з львівським дизайнером. Це колекція піджаків, Upcycle Couture проект. І от саме цей піджак, який просто, ну от, це мої крила, які мене надихають, жовто-блакитні. І от саме з цієї колекції.
Аня була в минулий раз на ефірі в дуже крутому жакеті.
І Інна не могла пережити.
Я не могла.
Боже, я не запитала за піджак. Я хочу піджак, і то, і сьо.
Я вчора Сашку кажу, можна я от прям дуже хочу запитати. Розкажи, ти сама це створюєш? Ну,
Ми створюємо це разом. Ну, насправді, ми переймаємося через екологію всієї планети, як би це глобально не звучало зараз, але насправді це для нас дуже важливо. І е, ми знаходимо дедстоки дуже крутих топових брендів світових, викупаємо е, піджаки, чоловічі піджаки, оверсайз, і перешиваємо на жіночі. Тобто повністю переосмислюємо, але от, ну, в цьому Ну, просто, просто, я просто можу говорити насправді годинами, тому що я обожнюю цей проєкт, але ви можете зайти теж на мою сторінку і почитати про те, що ми робимо.
Звідки ідеї беруться? Ви разом сідаєте, думаєте, чи ти собі на концерті, оп, можна так зробити?
Так, так. Да, ну насправді це почалося саме з концертних образів, тому що от мені подобаються піджаки оверсайз, якісь там прикраси на них.
Угу.
І от ми вирішили створити таку колекцію. Да.
Прикольно, дуже, ну...
І теж ми донатимо на, ну, з продажів ми донатимо на ЗСУ.
Е...
Ну, певна річ, мені здається, що всі так зараз роблять, і це дуже крута тенденція.
Так.
Тому, угу.
Однозначно. Ну, все, і як, нормально?
А, да.
Відлягло?
Да.
<laughs> Я зайду на сторінку, подивлюсь, де купити, все, все буде так, дякую.
Так.
Аукціон заради майбутнього. Ми з Сашком вчора подивилися, ви там зібрали сто тисяч гривень?
Так, е, нагадайте, будь ласка, <laughs> мені про цей аукціон.
Так, вчора, ну, не вчора цей аукціон був заради майбутнього, ми вчора просто перед тим, як готувалися до інтерв'ю, там просто нас вразила, ну, сума така.
Так.
А, це той, який в Фаермонті проходив, так?
Так, так.
Так, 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 там,
Там мільйон двісті, здається.
ну, написано сто тисяч гривень.
Ну, я перевірю.
Ага, це сто тисяч, я так розумію.
Ну, я просто... Ні-ні-ні.
Просто Аня не запам'ятовує. Типу, сто тисяч зібрали, то це...
Якщо це про то, про то, який я думаю, то там, ну, там було багато артистів, багато ведучих, там мільйон з чимось зібрали, насправді.
Круто.
А в тебе а, в постах завжди йде мова про, ну, один конкретний підрозділ.
Угу.
Не будемо, там, не знаю, назвати його, не назвати.
А чого? Я хочу назвати.
Да? Будь ласка.
дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада, так.
Так, як, як ви сконтактували взагалі?
От зараз ми стали, почали співпрацювати з благодійним фондом, і вони допомагають саме цій бригаді, і ми долучилися. І, тобто, ми акумулювали всі свої сили і зараз спрямували на допомогу от саме на купівлю автомобілів для цієї бригади.
Угу.
От.
Ну, а як ви саме сконтактували з ними? Як почалася співпраця оця?
Ну, тому що благодійний фонд побачив нашу, нашу роботу, побачив, ну, скільки ми робимо, і от запропонували нам співпрацювати.
Ага. Угу, я зрозумів.
Так. Ну, тобто, нам, нам взагалі дуже важливо, щоб все це було прозоро, офіційно, щоб, ну, все, все, все це контролювалося, тому,
Ну, та, та, зараз, зараз багато, насправді, вже різних моментів з'явилося і в цьому напрямку, і тому, на жаль, ну, таке.
на жаль. Угу.
Але я вірю, що то, знаєте, як зараз кажуть, що всі люди, які, ну, такі трошки сіренькі, скажімо так, вони просто десь поїхали <laughs> за межі України, і тут залишилися справжні українці, які тим не займаються.
Угу. Угу.
От.
Я хотіла, знаєш, що про тебе запитати? Дуже мене вразив концерт до Дня Святого Миколая. Ти давала в Михайлівському Золотоверху з дітками.
О, так.
Він, от знаєш, там, ну, от, блін, воно так було, ну, от прям ці діти з тобою танцювали, співали. Мені здається, що от чомусь я для, для себе от його обрала, знаєш, такий самий він був душевний.
М, клас, дякую. Це прям я настільки згадую, аж мурашки по шкірі.
Скажи.
Причому ми вирішили всі перевдягнутися і бути саме такими святковими зимовими персонажами.
І ти така була гарна.
Я була, да, я була зимою, пані Зима. І от, ну, чомусь просто без концертних костюмів, без цього концертного, ну, без, без якоїсь там відстані. А, от саме просто прийти до діток і все.
Ну, так класно було. Да, да.
Так.
А як ти зараз взагалі тримаєшся? Не знаю, зараз дуже багато людей там впадають якісь е, депресивні, мабуть, що та.
Депресивні стани? Алкоголізм?
Ані немає коли.
Ні, я не про алкоголізм, я загалом кожен...
Ні, ні, це невдалий жарт, вибач.
<laughs> Ні-ні, та ми ж не впадаємо всі.
Я, мені чомусь здається, що я вдала, але не вдала.
<laughs> Ми ж наче також, що поки що ні. Одним словом, зараз просто, ну, кожен по-своєму якось знаходить своє джерело енергії, своє джерело сили. В чому ти черпаєш зараз? В чому ти себе, не знаю, що дозволяє тобі і допомагає триматися на плаву і не розпадатися, не розкисати, враховуючи там ті чи інші новини?
Тому що я чітко знаю нашу ціль, і я прям її відчуваю у просторі. Ну, типу, я знаю, що ми до цього прийдемо, до нашої перемоги. Я про це кажу, про нашу перемогу, що вона настане досить скоро. І я знаю, ну, от, от якось так і тримаюся. Все. Ну, тобто я чітко знаю, що до чого я йду, до чого все це робиться, для чого кожен українець прокидається зранку і починає донатити. Ну, це абсолютно, ну, нормальна річ, яка дійсно тримає на плаву, попри всі новини, попри там якусь ту кляту, я не знаю, ситуацію. Але, але, і ще дуже важлива річ, я завжди згадую про наших воїнів, у яких немає ні вихідних, ні можливості перезавантажитися десь, релакснути. Вони боронять двадцять чотири на сім. То чому я маю скиглити? Сидіти в себе в теплому будинку і скиглити? Ну, треба щось робити.
Так.
Так?
Скажи, будь ласка, чи є в тебе плани, як зазначив Сашко на початку, в тебе три композиції, е, може якась збірка в тебе буде? От які тут плани в тебе?
От я взагалі про це не планую, ну, це так стихійно відбувається, народжується пісня і хочеться нею поділитися. І е, я дуже хочу, щоб наступна пісня вже була про перемогу, вже от була така, ну, і насправді пісня «Ми з України», вона надзвичайно потужна, життєстверджуюча, але все одно вона про війну, так чи інше. Але хочеться вже, ну, прямо святкувати, святкувати, друзі, да.
Скажи.
А може ми зараз послухаємо цю пісню, щоб наші слухачі знали, про що мова, та, а
Звісно,
<laughs>
потім
давай.
Да, давайте.
повернемося в ефір. Та. А, Аня Добриднєва в студії. Я всім нагадую, що не презентувала її пісню свіжесеньку.
Так. Свіжесенько.
Так.
Так, і ще хочу подякувати за прекрасний відеоряд, який створила наша прекрасна українська режисерка Світлана Михайленко. Вона теж от долучилася до цього проекту. І, ну, це теж нестримні емоції. Вона під час війни народила дитину. Так.
Це дуже непросто зараз.
Да, так, так.
Це жінки-герої.
Жінки-герої, так.
Так, це точно. А, ну, такий потужний меседж, я думаю, що не тільки українцям, а й тим, хто перебуває за межами нашого кордону, власне, ця пісня.
Угу.
А ти, до речі, також нещодавно виїздила за кордон, та, по, ну, по особистих справах.
Угу. Да. Ні, насправді, під час війни я е, двічі виїздила за кордон.
І...
Перший раз я на три дні в Іспанію їздила з благодійним концертом. Е, ми збирали на теплопаливні котли для дитячих будинків.
А другий раз от я їздила до своєї подружки на весілля.
Так.
Все прям вообще настільки огонь.
Огонь.
Ну, тому що укра... весілля було в українському стилі.
О,
Да,
Ух ти.
прикольно.
да, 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 серйозно, класно.
Класно. А, слухай, як ставляться за кордоном до нашої ситуації, до України в цілому, до того, що відбувається, до війни?
Ну, звичайно, з повагою ставляться, а ті люди, які, наприклад, ну, не дуже розуміють, я починаю одразу пояснювати і на своєму ломаному, на своїй ломаній англійській мові, що взагалі відбувається, показувати якісь відоси, тому що, ну, мені от одразу всім хочеться розказати, щоб...
А щось таке було? Якісь, якісь такі ситуації траплялися?
Слухайте, у мене була взагалі така ситуація дуже дивна, тому що е, дівчина, ну, там щось ми перебували в, в місті, гуляли, підійшла дівчина така: "Are you Russians?" Я на неї <laughs> повертаюся і думаю, господи, і, і так, ну от серйозно, в мене, ну, прям
Хоча б не вбити.
Так.
така реакція, ну я ще боксом займалася, тому я, ну, ледь стрималася.
Угу.
І вона так <laughs> дивиться і розуміє, що ми українці, я була з подружками. Вона сказала, що вона, господи, я навіть не знаю, сказала, що вона з Росії, і одразу сказала: "Вибачте, будь ласка."
Угу.
Ну, типа, ну, російською мовою, сказала: "Извините, пожалуйста, мені очень", прямо її прямо ж почало отак от трохи.
Ну, а, так.
Можливо, вона побачила, що я вже в стойці стою, але я не знаю.
Вона злякалась, може, так.
Ну, і, а це, ну, дивні відчуття, я про це думала півдня, насправді. Я не хотіла, я, краще б цієї зустрічі не було, я взагалі. Але знаєте, що хочу сказати стосовно мови? Коли, наприклад, в Україні людина спілкується, можливо, там ще не прийшла або не володіє нормально українською мовою, стидається і спілкується просто в побуті російською, то немає питань, да, ну хто перед тобою? Звичайно ж, українець. Але коли за кордоном люди, українці дозволяють собі розмовляти російською, в мене одразу питання: ви, ще ви хто? Ну, що, ну, для мене це прям діч.
Так.
А багато таких?
Да, на жаль.
Так, це засмучує.
Угу.
Ну, зараз ще от є така тенденція, я не знаю, це було, мабуть, до війни, я дуже сподіваюся, що зараз насправді цього менше, коли людина починає переходити з російської на українську, ну, бо хоче так, то е, починають, там, я не знаю, самі ж українці і хейтити, або якось виправляти по злому, або там ще щось доводити.
Угу. Серйозно? Я такого не відчувала, не бачила, не чула, ну...
О, дуже, дуже часто, особливо в Фейсбуці, типу, там, іди мову вчи, або ще щось. Ну, типу, я вважаю, що навпаки треба підтримувати таких людей, які бажають переходити.
Я думала, що такого немає, справді.
Ну, на жаль, на жаль, поки що є.
Да?
Та, і е, от я, я думаю, що треба підтримувати, треба допомагати.
Та, звичайно, мені здається, що взагалі всі зараз підтримують, навіть якщо людина дуже-дуже погано володіє мовою, але вона намагається, мене це викликає таку шалену повагу до людини. І я навіть, ну, якщо людина просить виправляти, то та, і мене, до речі, потрібно виправляти. Якщо виправляйте, <laughs> виправляйте, я до цього нормально ставлюся, абсолютно.
Всіх. Всіх. Нас також.
Але, ой, вибачте, зламала мікрофон на емоціях. Окей, добре, тому...
Нас ще є ще.
Е- треба переходити, треба намагатися робити собі мовні дні, От, і, ну, читати. Я, наприклад, читаю українську літературу, це дуже круто.
Так, особливо зараз, коли, коли на окупованих територіях то все знищується.
Да. Да, да. Угу, угу.
А, тебе є, може, якийсь меседж нашим слухачам? Хочеш щось зараз сказати їм, побажати?
А ми вже завершуємо, да?
Я так і знала, що ти це
Ні, ну,
Завжди, завжди мало.
скажеш.
серйозно, да?
Ну, вже час підходить.
Як так?
Так.
Насправді півгодини.
Так.
Щось не сподобалось, напевно, в моєму інтерв'ю.
Ні, все класно.
Все ок.
Окей, добре. Меседж? Ну, меседж, звичайно.
Так.
Історію пишуть звичайні люди, і це треба поважати, розуміти, пам'ятати завжди про це. Тому що кожна людина, яка знаходиться тут, в Україні, яка знаходиться поза межами України, але з Україною в серці, вона намагається робити все, щоб наблизити нашу перемогу. Абсолютно кожна людина, абсолютно. Діями, молитвами, підтримкою, обіймами, донатами, донатами. От, і все це робиться за, за для нашої великої перемоги, яка зовсім скоро настане. Ми все це, ми це відчуваємо, от прямо зараз ми це відчуваємо вже. Тому просто продовжуємо це робити. Ми найсильніша, найкрутіша нація в світі і обожнюю Україну. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
А ми від тебе чекаємо трек.
Я!
Та, слухай, багато треків чекаємо, і кліпів чекаємо, і побільше тобі сили продовжити творити, і, і все.
<laughs>
І одразу до нас приходь.
І ще один маленький меседж, можна?
Та, та звичайно,
Давай, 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 давай.
Малесенький.
хоч великий.
Я, я хочу висловити неймовірну повагу, шану і низько вклонитися тим артистам і творчим людям, які лишилися в Україні, тому що це настільки важливо і настільки потужно зараз підтримувати бойовий дух і допомагати армії, от саме тут, перебуваючи з українським народом, виходячи на концерти, співаючи і відчуваючи всю цю енергію, переживати це разом саме тут, в Україні. Тому всі артисти, ну, звичайно, повага всім артистам, які допомагають нам подолати ворога, але от хочу сказати всім артистам, які знаходяться в Україні, передати вітання своїй прекрасній команді А, з якою от ми вже дуже багато концертів разом заспівали і, власне, створилися на початку війни задля цієї мети благодійної. От, і підтримати артистів в соціальних мережах, слухайте пісні.
Та, тим більше, що це е, і для наших сил оборони величезний плюс, як показує твоя новенька пісня.
<laughs> Да, дякую.
<laughs> А, слухай, ти насправді одна із тих, хто це робить, і одна з тих, хто знаходиться на передовій цього а, фронту. Та? Тому ще раз, хай в тебе все виходить, побільше пісень, побільше
Дякую.
Ми тобі дякуємо.
е, кліпів. Та.
Дякую дуже, дякую.
Аня Добриднєва була у нас в студії з презентацією а, пісні.
Всім па-па.